Принциповість буде шалена і боротьби буде достатньо. Тож розпочали в нас вперед. Знову атакують зараз гравці Нового Роздолу. Небезпечно може бути Олексюк. І перший удар по воротах. Безумовно, це наша основна команда, за яку ми вболіваємо, підтримуємо. Клим зараз. Клим, простріл, ворота порожні! І не забиває. Серйозно, давайте після цього стандарту продовжу. Є подача від Труша, Бурма забирає спокійно м'яча. Другий одразу в першій. Це прогрес, далі, далі рухатися. Тобто, безумовно, до прем'єр-ліги. Деревецький зараз пасовує на партнера Козловський, удар, добивання! І 1-0. 1-0 забиває Богдан Клим. Десь не порозумілися між собою тут, звичайно ж, оборонці. Так, і Богдан Клим добиває. Ігор. Музику ми знаємо, так, чемпіона Львівщини ще в юності Верхньої Нижньої Білки. Потім виступав за Демню, потім за Щирець. Класно зараз Клим проходить Труша, Цюбка перед воротами, Цюбка пробиває. Ну, це не сильний удар, потрібно щось додавати. Ось туди подача. Але не зумів зараз пробити в цьому епізоді Медловський. Вибігає Цюбка. Там на лівому краї Козловський сам, Цюбка. Що зробить зараз Назар Цюбка? На Козловського. Козловський м'яч зупиняє. Козловський не забиває. Музика. Музика проходить суперників. Двох. Проходить двох суперників. Музика, Томашевський. Але Томашевський зараз Гурського обходить. Томашевський перед воротами. Може сам пробивати, пробиває, але гру. Досвідчений гравець. Вже досвідчений, точно. Клим. Проти Дикого знову ця дуель. Клим Дикий. Подача! На дальню Козловський, Цюбка. Офсайд, офсайд, офсайд. Назара Цюбки. Атака через фланг зараз. Олексюк. Олексюк на Музику передача. Музика. Простріл може виконувати. Ну, Томашевський зупиняє м'яча Музика. Він проти Дзюрака. Ось передача! Але не дається удар зараз Острувці. Острувка підключився до атаки. Звалився у нього м'яч. Ще Крижанівський удар. Позворот був. Але м'яч Нового Роздолу.
Ось зараз з м'ячем Олексюк. Олексюк на Музику. Музика в штрафному майданчику пробиває знову в руки. Ось вона подача. Хороша! Цюбка! Гол! Який м'яч забиває Назар Цюбка. Яка подача насамперед від Заваляка. От Заваляк зараз. Просто прекрасна подача. Просто. Музика. Проривається. Музика сам по флангу. Там Томашевський поруч. Музика. Перед воротами він. Подача в дальній стійці. І удар по воротах зараз якраз. Новий розділ. Склад команди Миколаїв після цієї атаки Миколаєва продовжу білий. Відбувається удар Клима. Удар простріл, я б так навіть назвав. Коваль подача головою грає. Адам саме під ним. <clears throat> От, все інше практично без змін. Деревецький підключається Коваль зараз по флангу. Коваль вже в штрафному майданчику. Пробиває він все-таки по воротах. Я шукає Клим продовження. Ось подача. Ну це просто в руки білого. Позитивних таких тенденцій, які побачили саме в першому таймі. Це от Музика розпочинав саме на правому фланзі півзахисту. Потім, коли перейшов на лівий фланг, то виглядав краще. Цюбка перед воротами. Цюбка, вихід 1 на 1, пробиває, Цюбка не влучає. Приємно спостерігати, і це важливо. Подача хороша! Головою зараз. Кутовий. Цей раз Заваляк. Подача хороша! Зважаючи на те, що він вийшов на заміну, на ближню подачу. М'яч не вийшов. Ще подача від Коваля. Хороший удар! І 3-0. Богдан Адам забиває. Богдан Адам відзначається. Класна подача від Коваля, і Адам забиває ще один свій м'яч. До речі, тенденція, коли Музика зараз відбирає м'яча. Музика пробиває, не влучає. В принципі, на гол свій точно новий розділ награв. Адам. Подача від Адама. Цюбка бореться головою. 4-0. І Цюбка забиває. Робить дубль. Класний м'яч забиває. Притул і знову головою. Знову головою. Зверніть увагу, те, що сьогодні 3-0 перемога Миколаєва в цьому мега важливому протистоянні Миколаївщини. Виграє це дербі саме Миколаїв. Дякуємо насправді десь Новому Роздолу за сьогоднішній поєдинок, загалом за виступи в Кубку області. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Була.